Хотіла у вас запитати з приводу ситуації, яка сталася на Дніпропетровщині на полігоні. Ракета поцілила на полігон. Це було ось на днях першого чи другого березня. Що це було? Тобто, чи дійсно поцілили спеціально, чи це було так випадково, чи хтось навів із наших?
Я бачу, що це свої навели, свої. Це ті, що якісь родичі є за кордоном. Ну, тобто вони в Росії, ці родичі. Да, да, да. Це іменно, кажуть, що це блогер якийсь, що він якоби просто воював, ну, робив, там, не знаю, якісь репортажі віти чи як там. Але це, я думаю, що це не він. Є, були люди, які знали, родичі тих, які там були. Тобто родичі, отак сказано. Що це вони, ну, якось переказали чи сказали, і, і все, це, це було їм відомо, потім вони ще там, видно, випустили дрон, і все, вони все побачили, все, що їм треба, вони все зробили. Знайдуть, тому що тут неможливо не знайти. Але ж люди загинули.
Загинули, є постраждалі і загиблі. Чи є загроза для інших от таких от полігонів такої самої ситуації повтору?
Загроза завжди є, але я думаю, що поки такого більше не буде в найближчий час.
Угу. Повтору ситуації не буде. Це добре.
Да. Ну, такого поки не буде. Тобто, я думаю, що дай Бог, що це вже закінчиться, може там до кінця весни, і може ніхто не буде більше гинути. Так, так що я думаю, що не буде.
Чи можемо ми подивитися, чи буде поставляти Китай своїх військових, і, можливо, вони вже є у нас на території України?
Я думаю, що це неофіційне щось. Ну, тобто, бажаючі якісь, якісь добровольці, не знаю. Це поки не офіційні війська а, китайські. Це Це щось, е, ну, ам, пробне щось, але вони не виступають як е, м, е, офіційна армія Китаю. Тобто це просто якісь е, загони, які, ну, як частні такі, в нас теж ж такі були, і вони там воюють. Тобто це не китайські як такі, що це від Китаю, від, е, прямо від государства. Ні, це частні якісь, і тому їх там немає і, скоріше всього, і не буде.
Угу. Найманці, грубо кажучи.
Да, да, найманці, да, так, так.
Чи може е, бути така ситуація, що от в цьому році буде війна між Китаєм і С Ш А?
Ні, ні, це неможливо. Ні. Ні, ні, ніхто не готовий е, зараз розв'язувати війну. Можливо, торгові якісь там суперечки, але вони скоро їх е, якось рішать по-іншому. І я бачу там четвірку жезлів, це е, налагодження якихось е, стосунків. Навпаки, вони будуть домовлятися про торгівлю та і про все інше. Настільки, наскільки це можливо, але війни між ними ніякої немає.
Так.
Ну, в нього сім п'ятниць на одній неділі, так що сприймати це як за істину е, просто ну, ну, не треба. Він просто тут каже одне, тут каже інше, і тому не треба вірити, <laughs> скажімо так, це ж Трамп. Він сьогодні каже: "Хороший парень, Вова, хороший парень", да? А тут уже виганяє його і з'їв його обід. <laughs> Тобто таке. Сім п'ятниць на одній неділі. Ну, воно ж путається, воно отак, туди-сюди, туди-сюди, і взагалі ні, е, дурдом. Ну, він дожме і Путіна, і Зеленського, він, він просто, він, е, як то кажуть, одержимий. Якби це хоча б нас, е, хоч я, ми ж не, не можемо просто програти, але і навіть попри все, наші не підуть на повну якусь капітуляцію або що. Я не бачу такого. Тобто все одно м, щось буде більш-менш приємлеме. Ну, м, я ж кажу, от повного програшу, якогось там приниження я не бачу.
ЗМІ писали, що найближчим часом будуть ракетні обстріли по підстанціях, ТЕЦ, ну тобто на енергооб'єкти. Чи дійсно це є в їх планах?
Ну, безумовно, що ще будуть стріляти, безумовно. Тут е, м, по містам сили. Тобто е, там, де багато енергії, енергооб'єкти, е, по різним місцям. Ну, ну, сказано, в основному це лінія фронту.
Тобто так теж будуть і дрони летіти, і все. Ну, основні дії військові, такі обстріли будуть, звісно, на лінії фронту.
Загалом, найближчим часом ситуація з обстрілами, яка буде? Великі, якісь масовані, чи от такі, до яких ми вже, як це б погано не звучало, звикли?
Ну так, будуть ще стріляти, безумовно. Тут е, по тузу то можуть е, е, такі бути е, об'єкти якісь великі, якісь, знаєте, десь по чомусь такому великому чомусь. Хоча вони ж, буває, і мімо пускають. Тобто обстріли поки будуть продовжуватися. Не, я не бачу, я не бачу ні зупинки, ні прецеденту або смислу їх зупиняти. Ну, вони ж ніде не домовлялися. Навпаки, ми зараз ослаблені, да? Допомоги ніякої немає. Чому би їм не, не кидати на нас бомби, дрони? Чому? Тобто це буде продовжуватись і надалі. Ніякої зупинки я не бачу. І поки домовляться, це не буде швидко, тому ще якийсь час будуть і бойові дії, і обстріли, і все це буде продовжуватися.
Була ситуація, коли МАГАТЕ провели ротацію на ЗАЕС через Росію. Хоча цього ніколи раніше не робили, це проти рішень там України чи Є С. Чому вони так зробили?
Ну так, безумовно, що вони отримують гроші за це все. Вони і раніше так робили. Може, і через українську сторону, але їздили в Москву, там той, я б забула, як його там главного ім'я, він там в Москві виступав, там щось. Тобто вони не збираються Україну празднувати, так скажемо. Вони, коротше, цей світ перевернувся за гроші все, за вигодно, за силу, от і все. І я от навіть ролик в себе на каналі робила, що Габишева пару днів назад був суд, це шаман, який йшов виганяти з Путіна дьявола.
То він с- знову йому присудили там подальше перебування в лікарні, в дурдомі. Ну і він сказав, що цю війну виграє, виграють ті, хто на боці тьми.
Давайте про якісь гарні новини для України. Чим ми можемо порадувати українців от найближчим часом? Якась подія, яка може статися.
Точно можу сказати, що буде скоро мир, тобто припинення війни, або припинення вой- воєнних дій. Ну, тобто це не обов'язково, що там прямо щось підпишуть, але припинення якесь буде. І сказано, що ц- це вже без, е, без компромісів, без невідворотньо. Тобто це буде обов'язково на протязі декількох місяців, цей місяць і слідуючий місяць. От за цих два місяці повинно щось статися, м, що буде припинення, і от не буде оцього жаху. М, Це хороші. Але на якому о, варіанті зупиняться? Ну так не буде підписано кінцеве поки нічого. Просто е, припинення, ще там щось, щось там. Тому що я думаю, що вони будуть ждати ще там ем, вибори, ще там щось. Предварительна якась бумага буде підписана. Ну, це буквально черновик. А потім вже будуть далі домовлятися. Тому не можна сказати, що там вже все для нас. І потім, тут е, перемиря, а тут уже стріляють. Як у нас з чотирнадцятого року було. Так що. Але все одно я бачу май, а, май українською зараз квітень, травень.
Травень. Травень.
Да-да, травень. В травні м, я вже не бачу ніяких ні прильотів, нічого. Тобто люди підуть на город, будуть там щось робити, е, багато людей почнуть повертатися, і це добре.
Оце добрі новини.